Ничего я мог, но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог, так и не смог. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет, да у всех да на виду. Живет, живет в этом доме калина, а я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме калина, а я никак.
Сорочку рідною була, Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила. Не Намистиночки, ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе, як у небі сніг.
Доброго дня, дорогі тетіївчани і гості нашого міста!
Доброго дня і радісного свята нашому славному місту і його прекрасним людям, всім учасникам нашого свята.
Тетіївський краю, у віночках садів, перед дзвонами груш біля хати. Ти знамена мої, всіх козацьких родів, найдорожчий у світі, як мати. Ти краю мій, земля моя, завжди хлібами слався, квітуй садах, живи в піснях, віками прославляйся.
Напував коня із роски, та третій, а Тетіїв досі на столі. Золотіє краю синім листям, розкажи, покажи, коти сніги, і квітує наше рідне місто, обидва.
День народження міста – це завжди хвилююча подія для його мешканців, улюблене і шановане свято всіма жителями міста. Сьогодні нашому місту виповнюється чотириста дев'яносто п'ять років.
Баштанній Надії Олексіївні, працівнику сільського господарства, доярці районної партійної організації «Соціалістична партія України», перший майстер спорту по волейболу в районі.
Бавити. Це за допомогою, за допомогою е, профінансовано, значить,
До слова запрошується начальник Головного управління промисловості, транспорту та зв'язку Київської обласної державної адміністрації Крутоус Віктор Трохимович.
Добрий день, тетіївці. Е, велика честь бути сьогодні на святі міста, на святі жителів цього краю. І у мене є е, почесна місія. Е, з вчорашнього дня указом президента губернатором Київської області призначено Вакараш Віктор Михайлович. Віктор Михайлович передає, шановні жителі Тетіїва, від імені Київської обласної державної адміністрації та всієї Київщини щиро вітаю зі святом міста. Сьогодні Тетіїв є центром адміністративного району з розвиненим.
Тетіїв із Дубавки набирається снаги.
Тетій князь ступав по цій землиці і в походи доблесні ходив. Тихі росці сон.